Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. А це орхідея Odorion. Нещодавно я на своєму каналі пересаджувала від неї діточку і сподівалася, що орхідейка буде жити добре. Але, якщо ви бачили попереднє відео, ви знаєте, що я її отримала без центрального листочка. І я думала, що вона просто продовжила зараз рости, але ні. В мене вийшла дітка із точки росту. Ось так вона виглядає. Чому я вирішила, що це дітка із точки росту? Ну, тому що попередні всі листочки моментом зараз почервоніли і відпали. Сама ця дитинка почала рости. Менший листочок, більший, більший. І на самій основній орхідеї від шиї не росли корінчики, а зараз корінчики почали рости у цієї маленької діточки. Тобто вона на материнському пні зараз росте і ростить свої корінчики. Ось і так буває. Чесно кажучи, в мене вийшло з однієї орхідеї Odorion дві діточки. Одну я вже відсадила, вона себе гарно почуває, а це буде нарощувати кореневу, і коли прийде час, я її посаджу в такий же стаканчик, як і всі мої діточки. Купила я її взимку дуже дорого, за ціною квітучої, зараз які продаються. І я, чесно, була шокована, що вона без центрального листочка. І ось такий результат. А нічого, будемо за нею слідкувати, будемо про неї дбати, і все буде гарно. Ну що, буду тримати вас у курсі. Пишіть мені свої коментарі, чи було у вас таке з вашими орхідеями. Мені дуже цікаво.